Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Ми тут вже підбираємось до 14 тисяч підписників, тому якщо ви нас дивитесь, але не підписані, час зробити це прямо зараз. Сьогодні маю для вас рідкого гостя наших оглядів – механічний хронограф Флайбек Freelancer від швейцарського бренда Raymond Weil. Так як я отримала згоду від вас, любі підписники, на додачу історичних фактів про бренд, з цього і почну. Однак, перш ніж зануритись в історію Раймонда, варто зрозуміти, в якій нестабільній ситуації перебувала швейцарська промисловість в часи існування компанії, які співпали з сумнозвісною кварцевою кризою. Я вже згадувала про неї і не раз. У нас на каналі навіть є окремий випуск, рекомендую подивитись. Але коротенько згадаю, що тоді трапилось. Десь починаючи з 50-х років, швейцарські бренди почали досліджувати тему нових типів механізмів, які мали б іншу систему живлення вашого годинника. Щось, окрім традиційної механіки. Наприклад, в 1957 році Хамільтон представили свій годинник Electric 500, який не мав пружини, а коливання балансу створював електродвигун з рухомою котушкою. Булова презентувала Акутрон – годинник, в якому замість колеса балансу встановили камертон, що вібрував 360 разів на секунду, завдяки чому стрілка рухалась навіть плавніше, ніж у механіці. На виставці в Базелі в 1970 році кварцеві калібри представили Лонжин, Жерар Перого і чинні члени Центру електронної справи. Але справжній бадабум спричинили годинники Seiko Astron, які вже в серійному виробництві представили в грудні 1969 року. Seiko добре підготувались до кварцевої революції, провели масштабну програму перенавчання персоналу, запустили партнерство з постачальниками акумуляторів і схем і закупили обладнання для автоматизації та масштабування виробництва. У підсумку японці відправили швейцарців у справжній нокаут.
セイコークォーツ。
Період з 1970 по 1983 рік покупці годинників відмовились від дорожчих швейцарських годинників на користь дешевших та практичніших кварцевих, які на той час ще й були справжнім технологічним дивом. Швейцарці втратили половину своїх годинникових компаній, 2/3 робочих місць, а гірше за все свій неперевершений авторитет як найбільш надійні хронометристи у світі. Проте, звісно ж, досвідчені годинникарі Швейцарії і, що не менш важливо, талановиті швейцарські маркетологи та управлінці не лягли помирати під швидкісний поїзд Seiko. Вони почали писати нову історію, яка підкріплювала ореол виключності та майстерності швейцарських годинників. Так от, засновник Раймонд Вейл створив свою компанію в розпал цього апокаліпсису та зробив свій внесок, щоб зберегти один з найголовніших продуктів країни. До речі, правильна назва бренда Raymond Weil, але за 7 років роботи я так звикла називати його Раймонд Вейл, що вже ніяк не позбавлюсь цієї звички. Вибачте. Якщо ви знали, як правильно, я вам аплодую, чесно.
Починаючи з кінця 70-х років, пан Вайль і великі швейцарські годинникарі, такі як засновник Swatch Group Ніколас Хайєк, прагнули позиціювати годинники як зразки високого годинникового мистецтва. Більше емоційний продукт, що нашіптує вам, яким особливим ви станете, коли у вас буде саме швейцарський годинник. До кінця 80-х років швейцарські компанії, які все ще існували, зробили те саме. Пан Вайль заснував свою компанію в 1976 році, коли йому було 50 років. Він почав скромно, продаючи свої перші годинники в маленькому кіоску в Женеві. Це була та ще авантюра, тому що десь близько 800 годинникових бізнесів загинули в 70-х роках. Ще до того, як він презентував хоч один годинник, Вайль розщедрився на стенд площею 16 квадратних метрів на Базельській виставці 1976 року, достатньо великий, щоб у нього помістився складений столик і 4 стільці. Пан Вайль, до речі, був таким собі першопрохідцем з точки зору співпраці з селебріті. Контракти укладались між Раймонд Вейл та Полом Маккартні, Андреа Бочеллі, Шарліз Терон та навіть Леді Гагою. Остання, правда, з часом пішла співпрацювати з Тюдор, але то вже інша історія. В Раймонда досить тісний зв'язок з музикою та мистецтвом, не тільки завдяки зірковим музикальним амбасадорам. Нинішній CEO компанії Елі Бернхайм грає на віолончелі та фортепіано. Логічно, коли мама професійна піаністка. Одна з перших колекцій бренда мала назву «Амадеус» на честь австрійського композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Її випустили одночасно з оскароносним фільмом Мілоша Формана «Амадей» 1984 року. Потім з'явилась Токата. Ця серія досі є в актуальній колекції бренда. Також перед нашими очима сучасні музикальні колаборації Raymond Weil з The Beatles, Девідом Боуі, AC/DC, Бобом Марлі та премією Brit Awards. Одну з останніх ліміток, хронограф фрілансер Pop Bicompax з цікавими бірюзовими акцентами, створено разом із саксофоністом Сенді Саксом і піаністом-початківцем Віктором Ледуареком. За словами Raymond Weil, годинник присвячено живим музичним виступам. Не знаю, як ви, а я бачу досить успішну історію, яку реалізували завдяки впевненому маркетингу, фокусі на фундаментальних аспектах та, що не менш важливо, стабільній ціновій політиці, яка не стрибала вгору. А що ж у Раймонда по технологіях та новаціях? Взагалі-то, будучи незалежним годинниковим брендом, ще й справжньою сімейною компанією, з хай там як обмеженими ресурсами, робити щось мануфактурне ну справді складно. Не всі можуть дозволити собі запустити окрему фабрику для виробництва калібрів, яке ще й буде економічно вигідним. Однак в 1999 році Раймонд Вейл зробив перший технологічний крок та відкрив відділ досліджень і розробок з метою отримати повний контроль над своїми розробками.
Результатом стало створення Don Giovanni Così Grande – колекції чоловічих механічних годинників з двома часовими поясами. У 2006 році до управління компанією долучаються сини зятя Вайля Олів'є Бернхайма – П'єр та Еллі. Останній зараз є CEO компанії. Після цього з'являються годинники Набуко з вуглецевого волокна, хронограф Флайбек, чоловіча та жіноча механічна колекція Фрілансер і жіноча колекція Ноемія. За ними презентували механічну колекцію Маестро з фазами місяця, функціями календаря, днями, місяцями і тижнями та навіть перший турбійон Набуко Село. Але турбійон – це скоріш іміджева історія. Навряд чи ви побачите регулярні моделі з таким ускладненням. Занадто дорого та специфічно. У 2017 році Raymond Weil випустив свій перший запатентований механізм, розроблений не повністю власними силами з нуля, а в співпраці з компанією Sellita. Підсумок роботи – калібр RW1212, в якому балансово-пружинна конструкція розташована над основною пластиною та утримується двома перемичками. Механізм дивиться на вас з отвору на 6-й годині і досить схожий на турбійон, але це не він. Усі елементи, пов'язані з системою регулювання, включно з алмазним полірованим балансиром і каркасними мостами, були перероблені та зменшені для покращення видимості. Згодом Raymond Weil випустив скелетоновану версію RW1212. До речі, ці цифри вказують на поштовий індекс Гранд-Лансі, передмістя Женеви, де розташована штаб-квартира компанії. Ну що, коротенький екскурс в історію закінчено, тож давайте переходити до нашого героя – механічного хронографа Raymond Weil Freelancer Pilot Chronograph. Зверніть увагу, це єдиний пілотський годинник в асортименті Раймонда. Зважаючи на тренд на Tool Watch, думаю, вони проводять певну розвідку, щоб дослідити реакцію аудиторії. На перший погляд здається, що модель зроблена з титану. Ми всі так і подумали, навіть тримаючи його в руках. Але насправді це сіре PVD покриття з матовою обробкою. В комплексі дуже схоже на титан, але ні, тут нержавіюча сталь. Форма корпусу типова для колекції Фрілансер з довгими скошеними виступами. Особливих вигинів тут немає, тож корпус круглий, але не м'який, якщо можна його так описати. Габарити моделі складають 42 мм в діаметрі та 13,8 товщина. Зважаючи на наявність функції хронографа, модель досить помірна. Кнопка на другій годині зупиняє, запускає та перезапускає хронограф. Пушер на четвертій годині керує функціями скидання та зворотнього ходу. Заводна головка у формі цибулі, яка має бути в пілотському годиннику, загвинчується та брендована логотипом RW. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям маємо циферблат зеленого кольору в стилі мілітарі. Сам циферблат неоднорідний і має комбіновану обробку. В центрі дуже-дуже дрібна зернистість, яка схожа на матову поверхню з відблисками. Регістр хронографа та додатковий секундний індикатор мають обробку в стилі равлика.
Накладені арабські цифри із засічками та мітки у формі стрілки з суттєвою кількістю люма розташовані на більш крупнозерністій поверхні, що нагадує текстуру асфальту. Стрілки також заповнені люмом. З яскравих акцентів маємо яскраво жовту центральну секундну стрілку та стрілку хронографа на регістрі. Апертури дати тут немає. Нюанс, який сподобається не всім, але вже як є. Фішка цього хронографа – це функція флайбек, тобто зворотній ход. Механізм зворотного ходу означає, що ви можете перезапустити хронограф без скидання його налаштувань, дозволяючи швидко відраховувати послідовні події. Знов ж таки, наскільки це буде потрібно в повсякденності, я не знаю, але така опція є, насолоджуйтесь її наявністю. За роботу всіх функцій годинника відповідає автоматичний калібр RW5530. Можливо, він базується на Sellita SW510, але це не точно. Калібр має 29 каменів, частоту 28 800 напівколивань та непоганий запас ходу 56 годин. Механізм оснащено колонковим колесом та горизонтальною муфтою. Колесо контролює функції запуску, зупинки та скидання та сприяє точнішій функціональності. До речі, крізь прозору задню кришку ви побачите воронені елементи, які додають не тільки візуальної привабливості, а й підвищену стійкість до корозії. Також механізм прикрашений перлажем і візерунком Кот де Женев. Прозора задня кришка з нанесеним малюнком пропелера також демонструє ротор з написом Raymond Weil. Водозахист годинника складає 100 метрів. До цього пілота маємо відповідний коричневий шкіряний ремінець із заклепками зверху та розкладною застібкою з кнопками. А тепер до підсумків. Хронограф Флайбек загалом штука специфічна і завжди досить дорога. Тут Raymond не став виключенням. Скоріш за все, саме через досить високу ціну, якщо порівнювати із середньостатистичним асортиментом бренду, Raymond Weil зробив його лімітованим. Проте сама модель виконана якісно, габарити, як для хронографа, абсолютно адекватні. Обробка не суперскладна, але виконана на рівні і з увагою до деталей. Тож, якщо ви є поцінувачем такого специфічного функціонала, як Flyback, то не бачу причин не обрати для себе фрілансер від Raymond Weil. Головне, щоб після покупки залишились грошики для донатів на Сили оборони України. Ще раз нагадаю, щоб ви за можливості робили їх регулярно. Дякую, що додивились до кінця, а я йду готувати новий випуск. Па-па!